Коли The Athletic написав цей свій текст про перехід Йокереша, там було зрозуміло дві речі. Перше, це особиста історія цього нового спортивного директора. Тобто це його було завдання на літо, все інше це таке другорядні речі. Він хотів підписати нападника і він хотів підписати Йокереша. Він їздив в Лісабон, він їздив на зустрічі ще в якісь місця з керівництвом Спортинга для того, щоб його підписати. Але це один момент. І другий момент, там в тексті так і написано, що потрібно було переконати Мікеля Артету, що це той гравець, який йому потрібен. Дуже гарний варіант для підписання футболіста, що потрібно переконати Мікеля Артету.
Були ще тижнів, напевно, 3-4 тому розмови про те, що в Арсеналі є ось ці розбіжності між тим, хто кого більше хоче. Типу, є ось Берта, який прийшов на позицію спортивного директора, хоче Йокерес, і що дехто в раді директорів наполягає на трансфері Шешко. І ще цікаво подивитися, що буде далі, оскільки ж йдуть розмови про те, що на цьому навіть трансферна кампанія не закінчиться, тому що може бути ще або Еберечі Езе, або Родріго як варіант, якщо Реал у підсумку змовиться його продати.